Друзі, далі поговоримо про українську політику й окремих українських політиків. Зосередимося на початках на одному. Ну тут уже я не знаю, чи можна говорити про цю особу як про певну політичну одиницю, чи все ж таки як про людину, яка. За досить дивних обставин опинилася за кордоном, не проходячи жодного прикордонного контролю. А далі так само згадаємо і про інших учасників голосувань в українському парламенті. Про це все поговоримо з Олександром Саліженком, головним редактором руху. Чесно, він з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Доброго дня. дня. Ну я думаю, ні в кого сумнівів жодних немає. Аудиторія поінформована. Мені йшлося про Артема Дмитрука. Звичайно, та напередодні він е, брав участь у засіданнях е, правоохоронного комітету Верховної Ради України. Або там коректніше сказати комітет з питань правоохоронної діяльності, щоб ні в кого там знаєте жодних сумнівів не залишалося. Потім з'явилося, з'явився комунікат про те, що його мають намір виключити з цього комітету. З'явилася відповідна ініціатива, проєкт постанови в українському парламенті. Ну але давайте почнемо з того, чому це стало можливим, і і, і взагалі яким чином на це дивитися. Тобто, людина щодо. Правомірності котрої виникають запитання я про перетин кордону, бере участь і голосує щодо рішень в комітеті правовому комітеті, в комітеті з правоохоронної діяльності Українського парламенту. Це якийсь, знаєте, дуже, дуже сумний каламбур. Насправді так, це справді ситуація виглядає абсурдно, коли народний депутат, який якого шукають правоохоронці, він є членом правоохоронного комітету. Більше того, він. Голосував за зміни до Кримінального кодексу України якраз вчора комітет правоохоронний розглядав низку законопроєктів і за словами депутатів, членів цього комітету, Артем Дмитрук з'явився під час обговорення третього питання. Це був якраз розгляд змін до Кримінального кодексу України. І він голосував. Тобто, справді ситуація виглядає ну, максимально дивною, м'яко кажучи, так. Але вона це поодинока ситуація з Артемом Дмитруком, але вона загалом є більш комплексною, і рух чесно про це неодноразово писав вже не перший рік про те, що ну в нас в комітетах на жаль ситуація з низкою народних депутатів, які мають підозри, які. Які мають в державній зраді, так вони досі є членами комітетів. Більше того, вони є входять в керівний склад комітетів. І тут можна перераховувати і інших депутатів. Ну крім, наприклад, Артема Дмитрука, так вчора, вже після того як відбувся розголос. Ми написали низка ЗМІ, Інші громадські організації про це написали. На це відреагували в Верховній Раді. Зокрема, проект постанови зареєстрував Давид Арахані, так голова фракції Слуги народу. І двоє профільних співавторами виступили двоє голів профільних комітетів. Це якраз Сергій Іонувший з правоохоронного комітету і е, голова е, антикорупційного комітету е, пані Радіна. Вона якраз є головою комітету, в якому працює досі, членом якого досі є нардеп Одарченко. Так який також ті з України, е, ось він е, теж парадоксальна ситуація. Він є членом антикорупційного комітету. Тому на жаль, ситуація вона комплексна. Тут ми можемо ще згадати інших депутатів. Наприклад, Олександр Дубінський, він є досі заступником голови комітету з питань фінансів. Микола Тищенко. Він є заступником голови комітету з питань транспорту. І інші депутати, я зараз не буду на цьому зупинятись. Там, наприклад, Люд... Людмила Марченко, яку теж ми пам'ятаємо в минулому році. Затримували там не за, за, за хабарем. Або ми писали рухчасно минулому році писав про Сергія Шахова, якого набу о, оголосили в розшук, і Вищий антикорупційний суд оголошував в розшук. Він досі є також членом комітету екологічної політики, і ми писали про те, що він. Долучається в онлайн режимі до його засідань і голосує. Ось і на жаль, в чому складність. Ну я не сказав би, що це складність. Була політична воля. Це можна було б досить оперативно змінити, зареєструвати подібний проект постанови або кілька проектів постанови і цих народних депутатів відкликати з комітету або з керівних посад. А ось. Якихось змін вносити в законодавство, ми не потрібні для цього. Так достатньо проекту постанови, за яку проголосує Верховна Рада, і ці депутати будуть відкликані. Але на жаль, ми бачимо ситуацію, коли в нас реакція керівництва парламенту чи керівництва фракції, вона така реакційна, а не проактивна. Так вони реагують лише тоді, коли відбувається резонанс в суспільстві. Відбувається розголос, хоча було очевидно, зрозуміло, що народні депутати, які втекли за кордон, вони е залишаються в комітетах, у них залишаються всі права і обов'язки законні, які визначені законом і про статус народного депутата, іншими законами, регламентом. Але доки немає вироку суду, вони залишаються з мандатами і з тими правами і обов'язками, які законом передбачені. Але принаймні усунути їх з посад в комітетах це можливо на рівні парламенту, завдяки постанові? Ну, ви вже сказали про реакційність поведінки парламенту, але м, разом з тим, ось цей резонанс, який виник після вчорашнього голосування, після вчорашньої появи Дмитрука, дистанційно, та ще раз наголошуємо, дистанційно він не є присутній, він фізично не є е, в Україні. Чи ви вбачаєте, що е, бодай. Е, Ось цей такий інформаційний привід, він запустить механізм ем, перегляду того, хто входить до, комітет, е, до до комітетів, хто очолює той чи інший комітет, і тоді е, ну буде в такому буде таким чином, таким алгоритмом можна буде говорити про е, певну відповідність, про приведення до якоїсь я не знаю, логіки в комітетах. Ми на це сподіваємось. Е, в зв'язку з Дмитруком. Я думаю, тут більше ніж впевнений, що її проголосують через те, що. Зважаючи на авторів постанови, швидше за все її проголосують. Але ця постанова лише стосується двох депутатів. А знову ж таки, це питання, проблема комплексна. Її загон ми, ми також писали про це окремий матеріал: про те, що ситуацію в комітетах парламент мав би реагувати на це ще після повномасштабного вторгнення більш активно. Наприклад, досі тринадцятеро нардепів від колишньої фракції ОПЗЖ забороненої проросійською партією, партії. Вони мають також, наприклад, керівні посади в комітетах, і нічого не забороняє керівництву парламенту так відкликати цих депутатів через те, що фракції як такої вже немає суб'єкту подання цих депутатів в комітети. Ну тому, що ми знаємо. Щоб депутатів в комітети призначають за квотним принципом. Тобто, колишня фракція ОПЗЖ вона була раніше другою за чисельністю, відповідно, значна частина її представників отримали керівні посади в комітетах. Але після повномасштабного вторгнення партію заборонили, фракція не існує, відповідно, суб'єкту подання немає. Тому мали б зробити переформатування комітетів, як взагалі членства, так і керівного складу. Але, на жаль, ситуація. Не змінюється знову ж таки, ми чуємо різні аргументи. Але, як на мене, була політична воля, ситуацію можна було б змінити. Тобто, це не потрібно вносити зміни до закону про статус народного депутату в регламент. Достатньо лише постанови, і я більш ніж певний, що самі народні депутати і від опозиції, і від більшості вони такі постанови підтримали. Ну але повернімося, як кажуть, до витоків, чому це стало реальністю, я маю на увазі перебування тих чи інших народних депутатів в комітетах, якою є логіка призначення і визначення того, хто куди входить, чи це історія про там професійні навички, і, і, і таким чином на це бодай в теорії належить дивитися, чи це історія про те, що окрема кожна окрема політична сила делегує того, кого вважає за потрібним без Огляду на досвід, на специфіку попередньої діяльності, на фах того чи іншого народного депутата чи депутатки, от якість цим тут поєднання різних аспектів. Звісно, перш за все, в фракції, в фракції є право делегувати своїх представників у комітети. Спочатку на початку каденції спочатку розподіляється кількість комітетів, тому що у кожному скликанні їхня кількість різна. Потім враховується кількість чисельна кількість фракцій, і вже е, за принципом розподіляються місця. А ось а, а вже далі. Е... Визначення того, який народний депутат в якому комітеті буде працювати, так тут поєднується і індивідуальне бажання і навички самого народного депутата, і загалом інтереси самої фракції. Ну тому що, наприклад, є частина депутатів, які ну не зовсім так є профільними в тих комітетах, але вони не вони працюють. Ну, наприклад, зовсім таки, якщо говорити про... Правоохоронний комітет, в якому і Артем Дмитрук був там загалом. А ми... Низ... наразі він, він і наразі там перебуває. Тобто, так. нам тільки сказали про те, що є постанова, але рішення немає тому так. Так він він досі залишається членом, а, і в цьому комітеті була низка. Досі залишається низка скандальних мажоритарників членом комітету. І і Бужанський, і Олександр Куницький раніше там був і як Києва теж членом цього комітету. А, і... І Артем Дмитрук також тому чи є, скажімо, в них професійні якісь навички, досвід бути членами цього комітету? Виникає питання, так але ці, ці депутати вони там працювали роками. Ось і впливали, наприклад, голосували за ті чи інші зміни і до кримінального кодексу, і до кримінально-процесуального, і до низки інших профільних законів. І це також підстава того, що можливо потрібно змінити критерії розподілення народних депутатів між комітетами через те, що ну має бути якийсь досвід, освіта і так далі, аби народний депутат працював саме в цьому комітеті, а не в іншому, наприклад. Днями так само на вашому порталі на сайті чесно вийшов матеріал про ну і так називається депутати московського патріархату. Та хто Верховній Раді досі відстоює російські інтереси? Я зараз зачитав заголовок. Насправді тема не нова, і навіть ми з вами цю тему підіймали до цього в наших попередніх ефірах. Ну тут знову ж таки посилаючись на вас, тому що це ваша спільна робота з колегами з Софією Лазаровою. Це теж Скажімо, учасниця, членкині руху, чесно та ви пишете про те, що під час окремих голосувань такі нардепи не підтримують невизнання незалежності самопроголошених утворень. Тобто, розуміємо про що йдеться: та ЛНР-ДНР, так званий е вихід України з договорів СНД продовження розслідування збиття МН17 і так далі. Ну це фактично така ретроспектива. Та, тобто, що вони. Лобіювали на на кожному окремому етапі ем, української політичної, української політично, українсько політичного українсько-політичного життя, так скажімо. Та. Зараз чи ви бачите ем, ем, намагання в подальшому ось так явно і відкрито лобіювати російські інтереси, чи все ж таки діяльність цих народних депутатів вона проявляється в іншому відсутності під час голосувань, в відсутності голосів по тій чи іншій ініціативі? І це тепер відбувається обережніше. Так, справді рук чесно, останні роки ми аналізували окремі голосування, постійно слідкували за тим, як фракції і групи депутатські голосують за ті чи інші ініціативи, і як окремі народні депутати за них голосують. Ми аналізували певні маркерні голосування, які мали суспільно такий політичний резонанс. Ось і але зараз вирішили в цьому, в цьому аналізі дослідженні зробити більш комплексний. Аналіз відібрали 15 законопроєктів і проєктів постанов, які на наш погляд є якраз найбільш яскравими в позиції народних депутатів, і в з такою приміткою. Знаєте, це законопроекти або проекти постанов, які так чи інакше стосуються інтересів країни-агресорки. І саме тому сюди ввійшли, наприклад. Ініціативи, які були фактично напередодні вторгнення на початку 2022 року, і частина вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і ми бачимо, що справді ситуація вона не змінюється. Тобто, ми, ми знаємо, що після повномасштабного вторгнення, колишні члени забороненої ОПЗЖ, вони синхронно голосують з більшістю, так підтримують постійно той порядок, денний який розглядається в сесійній залі. Але тут знову ж таки є певна примітка, що це справді так, але крім ініціатив, які от якраз в яких є інтерес Росії, через те, що в цих ініціативах вони або не голосують, або частина з них голосує проти, або вони просто випаровуються так. Тобто, коли імітують свою відсутність. Тобто, вони в цей день є фізично в Верховній Раді, є в сесійній залі, але під час конкретного голосування вони дістають картку і імітують свою відсутність, і потім продовжують далі працювати. Ми вирішили проаналізувати більшу вибірку, 15 законопроєктів, і подивитися, що це за народні депутати, представники якої фракції. І, в принципі, ситуація, вона наша гіпотеза підтвердилась, так, це перво... ядро цих депутатів. Це представники колишньої фракції ОПЗЖ, які зараз входять в дві депутатські групи різні, але їхня поведінка в голосуванні вона незмінна. Вони справді в цих ініціативах вони не підтримують. Тобто вони наприклад не голосували за перейменування за наприклад засудження рашизму. Так тобто, от всі, всі ініціативи, які мали інтерес Росії, вони не підтримували. Ось є, звісно, окрім них є і частина депутатів позафракційних є представники і слуги народу, є колишні члени Слуги народу. Ну той же ж і Артем Дмитрук, і Максим Бужанський. Тобто, це знаєте, народні депутати, які в медійному в медійній площині вони постійно висловлювалися або на підтримку Росії, або на підтримку Білорусі, як це було наприклад з нардепом Євгеном Шевченком. так? Ми бачимо, що і їхня поведінка в голосуванні вона аналогічна, тобто вони і, і діють так в парламенті, як і говорять з е, трибуни або в, в медіасфері. Е, ось. І е, е, як на мене, коли, е, коли збільшується вибірка, то постає більш ширша комплексна картина розуміння того, що Протягом низки років, тобто у нас від початку 2022 року і до тепер збільшилась хронологічна вибірка, і ми бачимо, що попри те, що колишні депутати від ОПЗЖ, вони так чи інакше співпрацюють з більшістю через там, свої причини, можна їх звісно. Довго перераховувати, але ось в таких нюансах вони залишаються вірними своєму бекграунду проросійському, і якщо їх в сесійну залу, вони не голосують до початку повномасштабного вторгнення. Ось ці проросійські сили вони були характерні так само і. Дуже потужною комунікацією з аудиторією з виборцями з українцями можемо простіше сказати. Та і це стосувалося розбудованої інфраструктури. Я маю на увазі і телеканали, які входили в орбіту їхнього впливу. що найменше чотири таких телеканали та отримать один який там. Може неформально, але належав підпадав під вплив Євгенія Мураєва, такого депутата втікача. Так само, це інші джерела, це сайти, це телеграм-канали. Тобто, це, як я вже сказав, це розбудована інфраструктура, та і тому вдавалося. Чи зараз ви вбачаєте намагання комунікувати з українцями, можливо, якось там в гібридний спосіб, тому що того впливу вони вже точно не мають? Чи це все ж таки така, знаєте, закрита діяльність, коли вони голосують так, як голосують? І ви, і ви це аналізуєте? Ви про це сказали, але. Ось ось це намагання комунікувати е, назовні з е, потенційними виборцями або просто українцями наразі немає, як і цим. Справді, буквально ми, ми, також у нас був окремий аналіз, як змінювалася риторика депутатів від ОПЗЖ. І справді, фактично, на початку 2022 року, за кілька днів до повномасштабного вторгнення, от в лютому в них. В них була досить активна кампанія інформаційна. Їй досі можна перевірити в їхньому акаунті в Твіттері. Вони її не видали. В нас береглася. Вони, наприклад, закликали про перевибори, про те, що влада себе дискредитувала, парламент себе дискредитував, про те, що потрібно йти на перемовини з. Окупованими частинами з Росією і так далі. Тобто, це була комплексна така інформаційна а, кампанія, і вони при будь-якій нагоді в парламенті виступали з трибуни, про це говорили, з місця. І це було досить насичено. Всі депутати, які мали виступи, вони про це говорили. Але справді, після вторгнення а, їхній модус риторики змінився. Так? Вони в перші місяці вони мовчали, але вже. В квітні 22-го року з'явилися перші виступи. Зараз ситуація починає повертатися поступово. Вони досить обережні, але поступово починає повертатися до попередніх років, коли вони далі продовжують. Таку проросійську риторику про зовнішнє управління, наприклад, окремі депутати, там, наприклад, Бурміч, під час виступів з трибуни парламенту, коли обговорювали, наприклад, конституційну реформу Конституційного суду, він якраз натякав він досить обережний в висновок зараз, але він натякав про те, що комісії, які формуються з міжнародних експертів, це насправді зовнішній вплив. І це не, не не позиція незалежної держави, ось але частина інших депутатів вони, вони намагаються поєднати і про російську риторику, і робити вигляд, що вони стали проукраїнськими. Вони е, зараз говорять більше про євроінтеграцію. Можуть навіть свій виступ з, з трибуни парламенту закінчити там гаслом слава Україні, наприклад. Але це не, не не говорить про те, що вони справді стали такими. Тобто, це такий. Е, Прикриття, хоча насправді ми бачимо вже за реальними кроками в голосуванні, що їхній бекграунд про російський він залишається досі таким е, ну чи правильно розумієш, що так само канали донесення? Тобто, та одна справа, що вони говорять з трибуни, інша справа, яким чином це транслюється, вони теж в якійсь мірі зберігають. Тобто, я про, про медійні майданчики, буквально хвилина. Так, медійні майданчики зараз теж змінилися. Це переважно телеграм-канали і окремі Ютуб-канали, які час від часу блокують, але перерестовують, реєструють нові. І вони виступають там. А ось, але ще потрібно сказати, що вони є під такою загальною назвою, наприклад, Юрій Бойко. Під загальною назвою в нього є акаунт у Фейсбуці за мир, стабільність і порядок. Знаєте, вони вже не називаються ОПЗЖ, Вони за мир, добробут і, і все добре. Тобто, за все добре проти всього поганого. Тобто вони і далі будуть ховатися під такими загальними назвами для того, аби працювати і надалі своєю аудиторією. Ну і це те, про що треба пам'ятати, я так думаю. На щодень так. послуговуючись інформаційними джерелами, отримуючи інформацію, особливо в часах і прямої російської агресії, але так само, і гібридного медійного вторгнення, яке переживає. Фактично весь світ тут і про Україну можна говорити, про європейські країни і навіть про Сполучені Штати Америки розуміємо наскільки це серйозно.